Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо робити огляд на наш комплектик з відкритим доступом, як ви вже могли побачити, комплектик під назвою Linda. На манекені він зараз в чорному кольорі, але цей комплектик також є в білому, ось так він виглядає на моделі, і також є в червоному, ось так він виглядає на моделі. Що ж, давайте детальніше про нього розповім. По-перше, це українське виробництво, якість відмінна. По-друге, цей комплектик йде в розмірах S, M, L та X L. Як ви можете бачити, в цьому комплектику відкриті груди, також відкритий доступ є на трусиках. Трусики в нас прикрашені ось такою декоративною підвісочкою у вигляді сердечка. І також така підвісочка є і на бюстгальтері. Ззаду бюстик має ось таку застібку, показую вам її. І, звичайно ж, бретелі, вони регулюються. Ось так виглядають трусики. Мереживо дуже м'якеньке та ніжне, трусики досить гарно тягнуться. Ціна такого комплекту тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, але ви можете придбати окремо бюст за ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і окремо трусики за ціною п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну і, звичайно, по традиції в кінці я вам хочу показати, як же ці комплектики виглядають на моделях.
You don't wanna see me let go, no. Every time I'm good on my own, look who just can't stop hitting my phone. I went and told myself I'd be strong, no.